Всім привіт! Зробив один незвичайний ножик. Хочу показати вам та замовнику. Ось такий чехольчик на кнопочки. Сам ножик. Приніс мені замовник таку рукоятку. От. І попросив під нього зробити лезо да вклеїти. Зараз я трошки його витру. Отак. В общем, такий ножик вийшов. Рукоять сама по собі, як бачите, вигнута, тому, тому так. От, поставив сюди Н шістсот дев'яносто. <clears throat> Довжина, зараз я вам скажу яка. Довжина сто тридцять. Тоненько дуже звів його. От, заточив. Все чудово ріже. Значить, на больстері поставив мікарту. Проставочку невеличку. Мікарту, тому що і так він дуже тяжелий. Кусок рога, самі розумієте, він дуже нелегкий. От, а якби там ще був який-небудь там нержавійка, то було б зовсім все печально. В общем, такий ножик. Все. Дякую за увагу.